Тепер відразу хочу підмітити відносно мій аватар тупий. Це також програмка. Самооцінка, да, вона низька. Тобто, по суті, навіть звучить слово як самооцінка. Крім тебе, ніхто тебе ніколи, ні в яких обставинах не оцінює. Тобто ти спочатку себе оцінюєш, а люди, як дзеркало, просто відображають тобі твій настрій, твій да, той код, який ти прописала для особистості, для аватарчика. Для того, щоб в твоєму житті легше все йшло, для того, щоб ти менше, да, зупинялася в таких думках і страхах, тобі, ну, як мінімум, потрібно усвідомити, що як ти себе оціниш, так і буде. Тільки так, тому що тільки ти вирішуєш, яка думка буде інших людей, так як люди просто віддзеркалюють істину, тобто віддзеркалюють твою внутрішню програмку. Як я про себе думаю, так про мене думають інші. Це факт. І ти можеш навіть на собі це перевірити, подивитися для того, щоб краще твій розум це усвоїв. Зверни увагу, як ти реагуєш на інших людей. Наскільки ти взагалі реагуєш, по-перше, а по-друге, подивися, наскільки ти мало насправді думаєш про людей, наскільки ти в основному сфокусована на собі навіть при спілкуванні з іншою людиною. Тобто ми часто малюємо собі кіно, що про нас якось там думають, да, що люди нам щось там да, навіть сказали і так далі. Знову ж таки, подивися, як ти, коли при контакті з іншими людьми дієш. А часто ми навіть не розуміємо, чому з тою чи іншою людиною ми говоримо так або інакше. Ми теж в момент конекта з другим світом, да, з другою такою планеткою, маю на увазі з людиною, да, з її полем, інфополем, енергополем, коли ми з нею контактуємо, ми в той момент теж, буває, засинаємо і починаємо говорити то, що якби ми, скажімо, логічно, ну, так, свідомо говорили, ми б ніколи це не говорили. І думаєш, ну чого я таке ляпнула? Да? Часто людина каже, блін, я таке от якесь наговорила їй там чи йому. Чого таке я взагалі сказала? Справа не в тому, що ти якась не така, що ти, наприклад, цій людині сказала. Справа в тому, що в людини та програма, і ти просто відіграла роль в її житті. Тобто ти просто віддзеркалила їй її програму, її думку про неї же ж. Тому самооцінка може змінитися буквально за 2 хвилини. Просто після усвідомлення От цього факта. Як тільки ти зрозумієш, що все, що ти про себе думаєш, люди просто віддзеркалюють, то тобі достатньо буде просто почати про себе думати класно, позитивно, тобто побачити в собі ті плюси, тому що вони в тобі є, як і у всіх нас, ти шедевр, ти унікальна, ти, як я вже говорила в попередньому голосовому, така, якої більше на всій планеті і в галактиці нема. І попрацювавши так, ти побачиш, як зовсім скоро зміниться взагалі теж навколо вся реальність, як люди почнуть тебе поважати, як люди почнуть бачити в тобі таланти, як люди почнуть бачити в тобі глибину. Бо ти в собі її побачиш. Вот. Обесцінювати себе, окей, звично нам, тому що нас привчають так іще з школи. Тобто ми обесцінюємо себе уже з самого першого класу, навіть із садика. Як це відбувається? Дуже просто. Тобто ще в школі нам говорять, да, що якщо ти будеш, наприклад, вчитися добре, будеш там, не знаю, класно говорити табличку множення, віршики, то ти будеш що? Мати високу оцінку. Вдумайся в цю глибину, наскільки матрична система унікально влаштована, да, щоб нас унижати, щоб нас прибивати, притискати і щоб ми далі продовжували бути рабами. Тільки от в такій деталі вже це видно. З самого малесенького будеш слухати учителя, будеш молодець, да? Будеш мати хороші оцінки, будеш мати увагу від інших. Будеш слухати маму, будеш молодець. А якщо ти будеш себе поводити так, як душа бажає, то ти будеш що? Кончена. В тебе будуть кончені оцінки, в тебе будуть двойки, в тебе буде повний кошмар. А для чого взагалі слухати всіх? Дивися. Тобто з самого дитинства, да, нас от прив'язували до рабовласництва. Точніше, ну, ми раби, а над нами володіють. Якщо ти будеш, да, ухиляти голову перед тим, хто вище тебе, а вище тебе, наприклад, вчитель, наприклад, батьки, ну, так же ж нам говорили, да, вихователька в садику, тобто шеф на роботі далі, да? Тобто, коли ти кожного разу з самого дитинства уклоняла голову перед усіма для того, щоб тобі поставили, як кажуть, хорошу оцінку, а оцінка спочатку була в цифрах у щоденнику, а потім оцінка як програма, да, записалася в голові на все життя. Що я маю бути хороша, правильна, така, як більшість людей, для того, щоб що? Мене добре оцінювали. А тепер іще, да, логічно подумаємо, знову ж таки, в школі нас навіть тут з самого дитинства навчали бути як усі. Тобто, якщо ти був якийсь кончений, тобто Кончений на їхню думку. Ти не хотів слухати вчительку, ти там, можливо, да, їла на уроках, кидалася папірками, бо тобі хотілося щось сказати своїй подрузі. Ти була яка кончена, тобто тебе виставляли перед усіма, ну, тобто я так, да, малюю як кіно, ну, для кожного із нас тут все зрозуміло, і кожен може згадати ще із школи, де, ну, якби ми, да, облажалися перед класом. Тобто, де нам показали, що от, бачиш, ти, скажімо, да, гірший приклад. Тобто так робити не можна, так некрасиво, так то, ти маєш бути слухняна, ти маєш бути там тихоня, ти маєш бути чемна. Ти маєш бути як інші, да? Ти маєш бути як усі. Ти бачиш, як усі тихенько сидять, а ти чого шумиш? Вот де прикол. Тобто ти маєш бути як усі, як баран, який відноситься до стада баранів, і ти маєш іти і бекати. Вот реальність. Потім ти як баран маєш іти на роботу, схиляти голову, щоб тобі розказували, як робити, і ні в якому разі не рипайся. Тобто уловлюєш вообще цю всю систему, яка будується і будувалася завжди. От, а наша тепер задача яка? Зрозуміти це раз, це уже вирішення дуже багато питань, да? От просто зрозуміти, ти вже в афігу від щастя. А друге, насмілитися вести себе по-новому. Ну, для початку, знову ж таки, використовуєш уяву і бачиш, як все діло працює. Тобто в твоєму випадку ти почни зараз бачити себе зовсім новою. Тобто з тої лінії життя, де ти, навпаки, умовно була відмінницею, де в тебе все було охренітельно. Уяви собі це. Тобто переписати наше дитинство от так от легко, просто по щелчку пальця. Тому що ти, навіть коли згадуєш що-небудь, насправді це ілюзія. Це ілюзія, і пам'ять завжди трансформується. Ну, зараз не будемо в ці подробиці вдаватися, як працює сама система пам'яті і звідки воно все береться. Просто, щоб ти розуміла, що ти можеш зараз поринути назад в свої, да, там, не знаю, дитячі роки, юність, взаємодію з чоловіком, з батьками. Коротше, похір. От там, де ти відчувала себе принижено, просто побач по-новому. Тобто, що все було інакше. От було інакше, в смислі, хто таки сказав, що так було? Ти пам'ятаєш, що таке було? Ну, забудь. І почни діяти, знову ж таки, по-другому. З точки самоцінності. Тому що ти тільки оцінюєш, яка ти.